Долой бандеровцев! Долой бандеровцев! И Ленин такой молодой и юный, октябрь впереди!
Вот таких песен не хватает на нашем радио.
Молодцы, девчата. Знаем, помним, помним.
Це театралізована акція, така жартівлива, ніби радянські бабусі дякують С Б У за те, що вона працює на сусідню державу і не забороняє в'їзд сюди артистів-рашистів.
Ще півроку назад ми заносили список, правда, не С Б У, а Мінкульту. Е, список шістсот людей, е, яких, яких ми, які, в принципі, відзначилися антиукраїнськими словами, промовами, е, які вважаємо, що варто було б заборонити в Україні. Е, Мінкульт прийняв і мав передати С Б У, як вони сказали. Е, пройшло півроку, по суті, а за цей період заборонили лише близько сорока людей.
Тобто Кобзон, наприклад, тут дуже одіозний, який приїхав на концерт, навіть виступав. Це та сама Чичеріна, яка теж в Д Н Р виступала, проводила концерт. Тобто їх є дуже багато, я маю зараз список з собою. І, звісно, з фактажем саме, чому вони є рашистами.
эн ка вэ дэ не пропало, С Б У все сделает. Я в это верю, да. Помогите подключить русские каналы. Сериалов не хватает мне, ну, пожалуйста, помогите. Свет даже у людей нет.
Тут не Крым вроде.
Значит, не пускай.
Денег.
Я вышла.
Ты
Оружие, документы, сошел. Пошел.
Что командуешь, а?
Разобью штатив. Падла вонючий.
Сразу видно, сразу видно наш человек.
Всего двадцать людей запретили, а как культура-то упала. Калинка, калинка моя, в саду ягода.
Добре, але ми хочемо всі разом колективну заяву вам подати. Від громадян України.
Заходьте, заходьте.
Дякую вам.
Вот хороший человек, пропустил бабушек. Да, видно,
Сколько бюрократии.
Прийнято, Буде надано до керівництву.
Дякую.
Спасибо вам большое. Приняли бабушек, благое дело сделали.
Помочь.
Организовываем.